Пенсіонери з Волині віддали шахраям усі свої гроші. На гачок нібито працівників банку попалася шістдесятитрьохрічна мешканка Камінь-Каширського району. Вона втратила з картки тридцять сім тисяч гривень. Майже шістдесят тисяч віддав вісімдесятип'ятирічний лучанин, адже, злякавшись, назвав незнайомцям усі дані своєї картки. Ось як це працює.
Алло.
Доброго дня. Мене звати Олег, я з технічної підтримки вашого банку.
Так, слухаю.
Ми зафіксували, що вашою картою зараз здійснюють нетипову оплату в одному із інтернет-магазинів. Скажіть, будь ласка, чи це ви?
Та ні, зараз я нічого не оплачую.
Зловмисники отримали доступ до вашого рахунку та хочуть вивести звідти усі гроші. Аби цьому запобігти, скажіть, будь ласка, це ваш номер карти закінчується на п'ятдесят п'ять шістдесят один.
Почекайте, зараз гляну. Так, це мій номер карти.
Скажіть термін дії вашої карти та три цифри, які знаходяться на звороті, аби ми змогли перешкодити діям злочинців.
Запам'ятайте, працівники банку ніколи не запитують термін дії та номер на звороті вашої карти. Це шахраї, які хочуть заволодіти вашими коштами. Не робіть так.